Ми всі з острова, що там
Ні, це зрозуміло. Скажіть, медичні проблеми якісь є у вас?
Ми приїхали з поліклініки для того, щоб е, прийняти участь у флюорообстеженні. Ми пишемо список, ми записуємо людей. Якщо хтось на щось жаліється, то ми відмічаємо. А так поки що люди обстежуються, люди островські, ті, що переселенці, тому для них зроблене таке, бажаючих досить багато зробити, тому що там на острові і стріляли, і було шумно, а тут в спокійних умовах вони заходять і це робиться.
Херсонська міська військова адміністрація за підтримки Департаменту охорони здоров'я організовує медичні огляди в місцях для евакуйованих громадян Херсона. Такі акції, такі заходи стали можливі за участі медиків, за участі обладнання. В такі виїзди включаються флюорографічні огляди, огляди сімейного лікаря з визначенням необхідного переліку додаткових обстежень, є можливість виписки електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Тобто ми наближаємо медичну допомогу до наших мешканців і дбаємо про збереження здоров'я.